третє квітня. Христос – автор віри, сила Божа. Христос є автором віри. Сатана – автор сумнівів. Христос дав віру кожній людині. Сатана дає кожному сумнів. Кожна людина може зробити свій вибір. Що виберете ви? Ви можете постійно приймати віру і служити Христу, або ви можете приймати сумніви і служити сатані. Що ви оберете? Кому ви будете служити? Єдина сила у всесвіті, яка може успішно виробляти хороших людей, це сила Божа на спасіння. Тому людина, яка хвалиться тим, що вона сама себе зробила, невдаха. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.